Сьогодні на міжнародній аерокосмічній виставці Dubai Airshow 2015 офіційно презентують три українські літаки: два вантажних АН-178 і АН-132 та пасажирський АН-148. Напередодні ж вітчизняні авіабудівники почали переговори з американськими виробниками авіаційної електроніки. Нею хочуть оснащувати усе сімейство Анів. Раніше прилади закуповували у Росії. З Дубаї наш кореспондент Андрій Гетьман.
Авіасалон у Дубаї максимально орієнтований на результат. Тут не лише підписують контракти на поставку продукції, а й просто на виставці ведуть переговори про майбутню співпрацю. Антонов привіз в Об'єднані Арабські Емірати свою новинку – транспортний літак АН-178. Нині тривають його випробувальні польоти. І на єдиному нині екземплярі встановлено російську авіоніку, тобто радіоелектронне обладнання. В Дубаї Антонов провів переговори з провідною американською компанією Honeywell про встановлення авіоніки на всіх літаках сімейства АН. За ціною американська авіоніка коштує так само, як російська, водночас є сучаснішою.
Це поки що тільки такий от сьогоднішня новина, але я сподіваюся, що вона вже переросте більш в деталі вже після закінчення виставки. Ми очікуємо від них гарної пропозиції. Перш за все, це ціна важлива. Будемо чекати.
Американську авіоніку встановлять і на легкий транспортний літак Ан-132. Його розробляють спільно із Саудівською Аравією. Невдовзі побудують перший екземпляр. Двигуни на нього встановлять від знаменитого канадського виробника Pratt & Whitney.
Well, we're very pleased to be partnering with Antonov Aircraft on this opportunity with the Saudis.
Для нашої компанії велика честь брати участь у створенні цього літака.
We believe Antonov's got a great reputation out there.
Тим більше, що партнерами є Саудівська Аравія.
They've invented over 100 airplanes over their lifetime.
Ми впевнені, надалі співпраця тільки розширюватиметься.
And for us
У Дубаї ж головний фокус уваги до транспортного Ан-178. Він займає унікальну нішу, перевозить 16 тонн, тоді як конкуренти мають більшу або меншу вантажопідйомність. Лайнер може перевозити як мирні вантажі, приміром, два морських контейнери, так і військові, наприклад, два БТР. Це важливо, бо на Близькому Сході традиційно багато грошей витрачають на армію. Окрім того, ани традиційно можуть сідати на непідготовлені аеродроми, що важливо для країн Азії та Африки. Ан-178 на власних крилах подолав 5,5 тисяч кілометрів між Києвом та Дубаєм. Пілот Андрій каже, що лайнер вів себе штатно.
Очень комфортно, приятно, спокойно, тихо, все очень хорошо. У нас традиционно мы там, где, скажем так, грязь, да, <laughs> где неподготовленные полосы. Сейчас транспортные самолеты тоже балованные, всем нужно хорошее покрытие, хорошее обслуживание. Мы как раз отличаемся тем, что можем летать на плохих состояниях полос.
Зважаючи на конфлікти у Сирії та Ємені, на авіасалоні у Дубаї особлива увага до військової техніки. США привезли потужний арсенал, зокрема F-22 – винищувач п'ятого покоління.
На очах потенційних покупців лайнер виконував карколомні розвороти і майже завмирав у повітрі. А завершив перший день на шоу політ ескадрильї, яка розмалювала небо у кольори прапору Об'єднаних Арабських Еміратів. З Дубаї Андрій Гетьман, Євген Зозуля, Факти ICTV.